Війна на території України, війна на території Росії. Я все розумію. Але коли я відкрив новини і побачив Львів, і побачив цю дівчинку, яку пожежники, ну, МЧСники виносили, а потім узнав, що батько залишився живий, а ні доньок, ні дружини, нікого немає. Я не представляю, як цьому батьку. Я не представляю, як вообще з цим от всім жити. В мене вже просто їде дах нахуй. Як можна, сука, з цим жити? От просто вдумайтесь, це маленька дитинка, яка ще нічого не побачила в цьому житті. Вона не поняла ні вкуса, нічого. Вона просто жила. Це малесенька дитинка. І вона померла в сні. Тому що туди прилетіла ракета. Блять, та скільки ж це, сука, можна, блять, вже все терпіти нахуй? Як вони вже заїбали, ці уйобки. І вони нахуй граму нахуй не відчують те, що відчуваємо ми, блять. Холод, голод, блять. Нема, блять, світла, того, того, блять, і ще й, сука, ну от мене за цю дитину і за цього батька так, блять, порвало нахуй в хлам. Мені тупо хотілося плакати, блять. Блять, вони її виносять, а мене аж, блять, ну я не, мене розриває нахуй. Ну це вообще піздець. В мирних людей в університеті, блять, та, блять, це пизда, просто, сука. Ну, блять, ну там же ж вообще нічого, сука, немає, блять. Там просто мирні люди, блять. Нахуя це робити, сука? За що цих людей? Це просто звичайні люди. Дітей малих за що? Вся сім'я просто, її немає. Залишився один батько, один. Я вообще в шокі. Ну, ця дитина могла жити собі далі, розвиватися, займатися якимсь, я не знаю, там спортом, ще чимсь, ну, навчатися, піти, якось стати людиною, вирости і так далі. Вона нічого не побачила. І такі, це ж не перший, ну, випадок. Сука, от просто максимальні животні. Я не можу, блядь, мене розриває, я, блядь, я не понімаю. От люди, які пускають ці ракети, невже, блядь, нема нічого святого? Невже ви, сука, не понімаєте, що ви нахуй робите, блядь? От мені хотілося б максимально, щоб вони даже побачили це відео, погуглили, блядь, може. Може, ще в них Google не відключили, то вони хоч погуглять, побачать, блядь, хоч всі поймуть, блядь, нахуя це робити, сука? Блядь, ви за що воюєте? Дітей малих убивати, які просто даже не можуть не то, що вам слово сказати. Це маленька дитина.
Це просто. Блять, в мене немає слов. Блять, воно так вже все заїбало, сука. І я не знаю, в мене таке чувство, що от ми скоро всі поїдемо кришею, благодаря некоторым людям за поребриком, потому що в них, блядь, немає вообще нахуй ніхуя святого, сука. Їм похуй, куди летить та, блядь, ракета. Їм похуй, що. Главное високоточне оружие. Охуєнно високоточне оружие. Щоб, сука, ви відчули те, що відчув той батько, і що ми відчуваємо вже третій нахуй рік, блядь. Я вам цього бажаю от всієї, сука, душі, блядь.